День добрий! Рада вітати вас на сторінці меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Монарх від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину по бильці диван займає 98 см. В одній бильці дивану є шухлядки та невеличка ніша. Накладки на бильці та торцеві, торцеві частині бильці виготовлені з матеріалу МДФ колір венге темний. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці дивану є велика ніша на всю бильцю. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни, штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивана. 1,47 сантиметрів на 1,94 см. Наповнення дивану, пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Папа!